Baby, calm down, calm down. Girl, this your body, you put in my heart for lockdown, for lockdown. Oh.
Як почати свій шлях в маркетингу та правильно обрати спеціалізацію? Я підготувала коротеньке відео, щоб вам було зрозуміліше, що таке пошукова видача і як з нею працювати. Наприклад, ми зайшли в наш Google, хочемо купити ту саму кавоварку, я про неї вже говорила. Ми вводимо пошуковий запит «Купити кавоварку» в Google. Що нам спочатку видає? Нам видається ось навіть значок «Реклама». Це контекстно-медійна реклама. Оці всі отакі зображення з товаром, що ви клікаєте, ви відразу переходите в товар. Це саме медійна реклама. Тобто є магазин, ці товари з магазину вигружаються в кампанію інтернет-контекстно-медійну, і ці товари рекламуються саме ось тут. Вони зверху рекламуються, буває інколи збоку. Отут вони появляються, тобто все залежить від кількості. Так, це контекстна медійна реклама. Далі інша йде ось текстова. Текстова така інформація. Також тут є значок реклама. І ось такий текст. Ви переходите, натискаєте на цю кнопку, в основному ви переходите на саму категорію цих товарів. Наприклад, ви ввели купити кавоварку, ви переходите не якусь одну кавоварку, якось тут в контекстно-медійній. В контекстно-медійній ви переходите тільки в одну, ту, яку ви бачите. Тобто мені цікаво от Philips, я на неї натисну і перейду саме в цю картку товару. А в контекстній рекламі ви переходите в категорію, там, де будуть всі кавомашини. І вам потрібно там відфільтрувати за брендом, або за ціною, або які у вас там є додаткові характеристики, по яким ви шукаєте, і дивитеся всі ціни, які там пропонуються в цій категорії товарів. Так, далі під рекламою. Реклама – це йде перші 2-3 строки в пошуковій видачі. Потім нижче спускаємося під рекламою, коли тут уже немає позначок. Оце йдуть сайти, це сайти, які просуваються саме по SEO.
Так, зараз.
Ті, в які вкладаються гроші багато, да?
В рекламу?
От, <clears throat> якщо перші ми бачимо, це ну,
Это платное, а там уже идут по
ну, Ну, я маю на увазі, що перше, то, що ми бачимо, це ну, как, владельцы вкладывают в эту рекламу, в эту деньги, чтобы мы видели их на первых позициях.
Дороже, наверное, те, которые с рекламой.
Так, звісно.
Правильно?
До вас звертається компанія і говорить: в мене є товари, мені потрібно, щоб вони були на першій сторінці. І ви вже їм пропонуєте, як маркетолог, що є контекстна медійна реклама, є контекстна реклама і є SEO. Взагалі компаніям потрібно пропонувати оце все. Але якщо є обмеження в бюджеті, потрібно зорієнтуватися на чомусь одному. Якщо у клієнта інтернет-магазин, ви можете запропонувати йому почати саме з реклами. Тобто контекстна реклама, оце що перші, так, ви правильно оце говорите, оце що перші позиції займають контекстно-медійна і ось ці дані, вони займають перші позиції, тому що вливають гроші в цю рекламу. Тобто її потрібно, по-перше, налаштувати, по-друге, за кожен клік знімається ще додаткова оплата. Кожен бізнес, він індивідуальний. У когось ціна за клік, за один клік буде 10 гривень коштувати, в когось 1 гривня. Все залежить від конкуренції. Тобто, чим це конкурентна ніша, тим дорожча буде ціна за клік. В ідеалі компанії мають просуватися із SEO, тому що SEO-просування, так, це також постійна робота, тому що є конкуренти, але без реклами ось ці сайти з'являються на першій сторінці пошуку. Це називається топ-10. Тобто завжди всі клієнти хочуть бути в топ-10. Але топ-10 – це дуже складний на ділі процес. Якщо це конкурентна ніша, от як, наприклад, кавомашина. Дивимося, Фокстрот. Так, зараз тут. Дивіться, Фокстрот. Він знаходиться і в контекстно-медійній рекламі, ось магазин Фокстрот. Далі Фокстрот знаходиться в контекстній рекламі. Ось. Тобто вони вносять гроші сюди, в контекстно-медійну. Це одна компанія, це один спеціаліст займається. Потім контекстна реклама, це другий спеціаліст займається.
Так, і я тут бачила. І ось SEO видача не перше місце займають, тому що перше місце тут займають, я бачу, Розетка, потім Дом Кофе, OLX, і виходить так, що Фокстрот на четвертому місці в топі. Займає SEO, це саме SEO просування іде цього магазину. Це якщо взяти оцей один магазин. Зачасту такі, так.
Тобто вони всі ніші, Фокстрот займає всі ніші, ну, от у всіх варіантах реклами, да? Якщо так можна сказати.
Так, бачите, вони охоплюють все. І таку рекламу, і таку, ще й SEO гарно спрацювали. Тому так. Ну, це вже брендований. Фокстрот, він уже на ринку, ну, якщо я не помиляюсь, більше 20 років точно. Він уже запроваджений Гуглом, і у Гугла до нього є довіра, і плюс Фокстрот дуже багато вкладає коштів. Наприклад, на ту саму рекламу у них не один спеціаліст, який займається рекламою. На кожну групу товарів, це, наприклад, кавоварки, або не так, техніка для кухні, це один спеціаліст займається. Техніка побутова, це інший спеціаліст займається рекламою, налаштовує рекламу. А далі там яка ще техніка є? Телевізори, холодильники, що вони там ще пропонують? Телефони. Це інший контекст, менеджер цим займається. Тобто на кожну, навіть такий великий магазин, тому там багато-багато спеціалістів, які займаються рекламою. Не один, не два, а їх досить таки багато. А якщо так брати, то контекстна медійна – це одна група людей, контекстна реклама – це інша група людей, і SEO – це вже третя група людей. Сюди ще ми не врахували ще соцмережі. Соцмережі тут не завжди вони відображаються в Гуглі, ну, якщо вони, навіть буває, коли ви вводите якісь послуги або якийсь готель шукаєте, вам можуть пошукові видачі навіть ті готелі з соціальних мереж пропонуватися. Так, дивіться, це все йдуть SEO сторінки, а під ними знизу знову з'являється реклама. Це контекстна реклама також. Тобто реклама як з'являється як зверху, так і знизу. Все залежить від конкуренції, від ціни, яку люди вклали в рекламу, і також від якості налаштування. Якщо погано налаштована реклама, вона може з'являтися і на третій сторінці Google, і на п'ятій.
А це означає, що смисла в цій рекламі немає, сенсу ніякого, тому що ніхто не хоче перегортати сторінки, максимум на другу сторінку переходять, а вже якщо це йде третя, п'ята, то вже ніхто туди не перейде. Тому потрібно, коли налаштовуєте рекламу, потрібно аналізувати. Там є такі аналізатори колонки, де вказується, який відсоток ваших оголошень показується в топ-3, який відсоток на першій сторінці взагалі, а який відсоток на третій, десятій сторінці. Тобто вам потрібно зрозуміти, які оголошення в мене не спрацьовують, їх потрібно опрацьовувати, налаштовувати вам, або ви повинні це делегувати саме тій людині, яка займається рекламою.
Just.